Усім привіт! Сьогодні запишемо премаркет по Форексу. Зараз знаходимося на євро, а давайте краще перемістимося на DXY, щоб була краща картина. Що почнемо? Отож, якщо ми глянемо зараз на недільному таймфреймі, DXY у нас отримало реакцію від даного імбалансу, який був у нас в цьому місці. Ми його вже майже перебили і спускаємося вниз. Не дійшли до даного ордерблока, що дуже цікаво. Можливо, ми попрацюємо тут в дискаунті і все-таки вернемось до ордерблока і продовжимо висхідний або ж низхідний рух. Якщо ми спустимося на денний таймфрейм, ми побачимо тут сетап квазімодо, який починає формування, по суті, низхідної структури. Так, у нас свічка закрилась нижче даного свінга, що означає, що нам потрібно очікувати тест до найближчого POI нашого ордерблока і робота з ним в шортовому напрямку. Тому вірогідність того, що ми дійдемо все ж таки до того ордерблока недільного, є доволі така низька. При цьому наш вінрейт квазімоду 70%, тому я думаю, що не дійдемо. Тому позицію треба буде набрати звідси. На наступній неділі, я думаю, ми сюди вже і дійдемо. Будемо шукати тут певні сетапи для та моделі точку входу. Тут, щоб знайти якийсь рух на DXY вверх, ми можемо отримати саме реакцію від даного брейкер-блока, від даного імбаланса. І, можливо, саме ось тут ми десь намалюємо певну акумуляцію на молодших таймфреймах і отримаємо сам рух до ордерблока і будемо далі спускатися саме редистрибуціями. Що ми спустимося на 4-часовий таймфрейм, там, де у нас є ордерблок, так, денний. У нас тут також є важливою ліквідністю така, як геп, з яким ми толком не попрацювали, він доволі є великий, він повинен притягнути ціну назад вверх. Також, якщо глянути трішки локальніше, у нас був на минулій неділі гарний SMT з євро. У нас був тут гарний buy to sell. На євро він також був, але він спочатку вже відпрацював. Потім ми очікували ще один тест на DXY, і євро знов дав реакцію від свого sell to buy, а DXY в свою чергу пішло від нашого buy to sell вниз до наших таргетів, такого як FVG, його повністю перекриття. Все ж таки хочеться реально побачити роботу з гепом, але для цього нам прийдеться знову зробити висхідну структуру, так, і підніматися тут якимись ступеньками і очікувати вже реакцію тут звідси вниз. На часовому таймфреймі у нас гарний низхідний order flow. Спускаємося, у нас тут є ордер блок часовий, так само той самий імбаланс. Наприклад, в даному місці у нас не було тесту до 0,5 нашої нашої ступеньки, так сказати, не було нашої редистрибуції тесту, тільки ось тут, що може також свідчити про причину для того, щоб розвернутися. Тут так само ми не зняли той самий геп, ліквідність. Тому доставимо, напевно, ціну в дану зону і будемо отримувати реакцію далі вверх. Давайте перейдемо на євро. На євро, яка у нас ситуація? На недільному таймфреймі у нас конфірнулася структура, так, низхідна, але вже на денному таймфреймі у нас відбувся shift, і ми вже сформували висхідну структуру. Я на це, якщо чесно, надіявся, тому що я не хотів працювати прямо з євро нижче цих рівнів. Це було для мене взагалі не цікаво. Отримали реакцію від даного імбаланса. Почали рух висхідний на недільному. Дуже хотілося б і побачити вихід сюди і продовження руху вверх на недільному таймфреймі на євро. На денному у нас яка ситуація? Нещодавно, знову ж таки, зламали оцей shift, так, тобто побудували висхідний тренд, почали працювати в даній зоні. Тут у нас були залишені тільки маленькі імбаланси, тут IFVG був залишений. Також у нас є така цікава зона, як цей даний demand, який зламав структуру, з яким ми можемо повернутися до нього та отримати від нього реакцію. Але якщо при умові тій, що на DXY ми хочемо бачити висхідний рух, то ціна на євро може повернутися саме до IFVG даного, або ж взагалі зняти оцю полку ліквідності, протестувати даний FVG і тільки тоді побачити висхідний рух. На 4-часовому таймфреймі так само були ціною залишені купа імбалансів. Гарний також висхідний order flow, також присутні гарні тести в order flow. Тобто ми завжди тестуємо <clears throat> рівень 0,5 їхній, або хоча б трішки заходи. Це мені подобається. Також на 4-часовому у нас по суті все, тут нічого цікавого більш немає. На часовому таймфреймі у нас є такий цікавий ордерблок, по суті, після нього у нас і зламалась структура, тобто ми тут вийшли, так, і хотілося б побачити реакцію, але немає у нас синхрону між таймфреймами, тому буде доволі небезпечний вхід звідси на наступній неділі. Не знаю, чи потрібно ризикувати від даного сетапу. Також у нас тут побудувався IFVG, який вже пробився, від якого ми зараз зайшли, отримаємо певну реакцію. Тому, можливо, і не буде реакції даного ордерблока. По євро в мене все. Давайте на золото перейдемо. Золото підійшло до ATH нашого, але тут доволі гарний ордерблок, на мою думку, від якого ми, я вважаю, отримаємо реакцію. Ціна так піднімалась до нього доволі компресійно, але не залишаючи після себе так імбаланси. І вже на денному таймфреймі ми отримаємо реакцію від ордерблока, який був в самому верху. При цьому у нас тут був IFVG, і ціна тінню досягла рівня за 0,5, так, ордерблока протестувала його і залишилась в IFVG, що також може слугувати таким як підтвердженням, що після цього ми можемо отримати корекцію гарно вниз. Внизу у нас найближчі таргети — це ордерблоки. От, наприклад, є в нас такий demand, який і підтвердив дану структуру, від якої ми також можемо отримати реакцію, і в нас тут є даний FVG. Тому ми можемо десь залишитись в даних рівнях, і тільки після цього ціна може прийняти рішення там рухати ціну вверх або ж вниз. На чотирьохчасовому таймфреймі так само залишені імбаланси. Також на чотирьохчасовому в мене все. От на часовому можу показати, де я допустив помилку. Тобто я так само бачив тут сетап QML, але я зайшов надто рано в нього, тому що я не дочекався саме збриву даної ліквідності, тобто формування закріплення за даним босом, тілом, і тому я тут зловив десь тут стоп вчора. Так, якщо ми глянемо, ага, стоп я ще зловив десь в даних місцях, тому я помиляюсь. Тут QML будується так само, зможемо отримати реакцію вже тільки після того, коли ми закріпимось, зробимо тест і продовжимо наш низхідний рух. Як ми знаємо, у нас є купа підтверджень старших таймфреймів, тому я би гарний би тут хотів зловити шорт на наступній неділі від даних рівнів. По золоту в мене також все. GER, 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 GER. Так, оце у нас етапи часового таймфрейму, їх треба зберегти. Ціна, як завжди, досягла ATH. Тут ми вже зробили таку корекційний рух, сформували IFVG, з яким ми вже так попрацювали до рівня 0,5. Зверху був такий залишений ордер блок. Знаходимося в дискаунті між двома даними свінгами. Можливо, попрацюємо десь ось тут. І продовжимо рух вверх, але все-таки знизу були багато залишених імбалансів, якими би хотілося попрацювати. Тут в нас так само був сетап гарненький QML, щось схоже на це, який ми попрацювали, після чого спустились, отримали реакцію від даних зон. Там вроді був ордер блок, ордер блок аж був тут, ну, такий цікавий він. Була залишена така у нас полка ліквідності, яку ми не зняли. Ну, тут тільки очікувати рух якийсь сюди, це як мінімум. І шукати тут такі же підтвердження. Також я провів міні-аналіз по фунту. Тут у нас все так само гарно, як і на євро. Тільки тут був залишений ордерблок, хоча він тестований. Так само І дорухаємося вверх, але якщо взяти євро і, наприклад, порівняти його денний таймфрейм, то тут ми вже сформували висхідний рух, тобто який був сформований ось тут. У мене тут, походу, помилка, тому що висхідний рух був отут сформований на денному таймфреймі. На фунті у нас ситуація, що ми його сформуємо тільки ось тут. Можна було б, звичайно, зловити корекційний рух до даної ФВГ, коли він зараз у нас вже, по суті, і сформований. Зробити корекційний рух там в понеділок, вівторок і з таргетами сюди попробувати зловити висхідний рух. По суті, на цьому все. Більш нічого цікавого немає. Основна робота хочеться побачити на DXY між євро і зловити пару якихось гарних красивих рухів. Ну і особливо на золоті так само зловити низхідний гарний рух. Всім дякую за увагу.